Ми дуже стараємося, викладаємося на повну. Дуже стараємося, щоб грати зібрано і щоб все в нас виходило. Що це командний вид спорту, де можна використовувати всі свої навички, е, інтелекту і можна використовувати всі свої м'язи.
Займаюся я вже на протягом шести років. Подобається, тому що це командна гра, і ми всі в цьому участвуємо. Ну, командно. Я почув про цей проект, і мені дуже це сподобалося, тому що така організація, і ми з друзями вирішили стати в цей проект пограти.
Сьогодні у нас відбуваються фінальні ігри третього етапу в Черкаському районі. Саме з волейболу змагаються чотири найсильніші команди району за право е, вибороти путівку до четвертого обласного етапу.
Згуртував, діти здружилися, постійні тренування. На виїзд, це ми їдемо перший раз. Ну, ми приймаємо участь, приїхали зі Сміли, будемо змагатися, будемо старатися перемагати.
Відвідуючи кожен раз змагання Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч», я щиро захоплююся оцим завзяттям, цим такою енергією, якою наповнені наші діти, тому що вона от передається і нам, і я думаю, навіть на відстані її відчувають наші Збройні сили, а саме тому ми разом переможемо.